У вересні традиційно відзначають День підприємця. Силами Івано-Франківського міськвиконкому для бізнесменів міста організували святкове дійство, на якому підписали двосторонній меморандум між міськвиконкомом та ПТУ Івано-Франківська про співпрацю. Основна мета такого договору – налагодити взаємозв'язки задля оптимального забезпечення наших підприємств професійними кадрами. Підприємці міста нагороджені почесними грамотами та відзнаками. Особлива вдячність від влади і громади міста соціально відповідальним підприємствам, де висока зарплата, діє соціальний пакет для працівників, створені сучасні умови праці. Силами Департаменту культури Івано-Франківського МВК для підприємців міста організували святковий концерт.
Малий бізнес у Франківську, він стверджується, він стає все більш таким потужним і основою розвитку економічного розвитку і соціального розвитку міста Івано-Франківська. На сьогоднішній день в місті Івано-Франківську більше 12 тисяч разом з фізичними підприємцями суб'єктів малого підприємництва, де працює майже 60 тисяч працівників. Якщо подивитися по сплаті податків, то ті, які за рахунок єдиного податку, в цьому році вже сплачено 80 мільйонів гривень до міського бюджету. І що на 25 мільйонів більше, як за аналогічний період минулого року. Це є вагомий вклад в реалізацію всіх програм, які ми в місті сьогодні реалізуємо. Більше того, ми сьогодні ще плануємо підписати угоду із професійно-технічним училищем щодо забезпечення робітничими кадрами, тому що сьогодні і малий, і середній бізнес, ну, будемо сказати, сидить на голодному пайку по робітничих кадрах. І нам дуже багато бракує спеціалістів різного профілю, тому ми хочемо десь в цьому питанні зробити єдність між підприємцями і професійною технічною освітою, щоб вони працювали у пари, починаючи з першого дня навчання, щоб ці діти, які вчаться в училище, проходили практику на виробництві і, відповідно, були майбутні спеціалісти цих підприємств.
Незважаючи на складну політичну і економічну ситуацію, хочу сказати, що, зокрема, наше підприємство та і взагалі підприємства нашого міста продовжують розвиватися, є і досягнення певні. Розвитку нас стимулюють і наші покупці, яким ми дуже вдячні, і наші конкуренти, яким ми також вдячні, тому що це є досить активний стимул. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати в першу чергу місцевій владі, міській владі за те, що розуміють цю ситуацію і дають можливість нам зробити акцент, власне, на розвиток нашої фірмової торгівлі. Ми зараз плануємо встановити ще додаткові точки фірмової торгівлі. Це дуже важливий фактор для нашого підприємства, тому що ми можемо прискорити оборот наших обігових коштів і, звичайно, дає можливість створити ще додаткові робочі місця.